Доброго вечора. В ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Ірина Худоба. І сьогодні я розповім вам про таке. Як у Тернополі впроваджують медичну реформу. Поліція оприлюднила шокуючі записи розмов рідних підозрюваного у вбивстві Іринки Мукоїди. Тернополяни називають дітей неординарними іменами. До кінця червня обрати собі сімейного лікаря закликали у Міністерстві охорони здоров'я. А вже з липня сподівалися почати підписувати декларації між медиками та пацієнтами. Яка ситуація зараз, розповімо далі. З 1 липня змінити систему надання первинної медичної допомоги, а саме реалізувати принцип вільного вибору сімейного лікаря, так планували у Міністерстві охорони здоров'я. Втілюють в життя задумане з допомогою сервісу eHealth. Це електронна база даних, яка об'єднуватиме в собі реєстри закладів, які надають первинну медичну допомогу, лікарів та пацієнтів. Наразі, розповідають у Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги, запустили модуль, де реєструються заклади. Наступний крок – створення реєстру лікарів. Кожен медик вже отримав електронний цифровий підпис і після відкриття наступного модулю буде зареєстрований у системі. Ще один етап – створення всеукраїнського реєстру пацієнтів. У Тернополі до формування такої бази вже приступили. Насамперед створили так званий червоний реєстр. Це ті пацієнти, які приписані до конкретного сімейного лікаря чи дільничного терапевта.
Наступний крок, який ми робимо для того, щоб декларування відбулося швидко, ми на сьогоднішній день просимо наших пацієнтів, які приписані ще до лікарів за дільничним принципом, надати свої персональні дані. Це номер серії паспорта і індивідуальний податковий номер. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб коли прийде момент декларування, ми були підготовлені і тоді не збирали масово цю інформацію, оскільки у декларації самій фігурує і номер серії паспорта, і індивідуальний податковий номер.
Дані пацієнтів наразі збирають медики, в чиїй зоні обслуговування вони перебувають. У Наталії Моткалюк на дільниці близько 2100 осіб. Наразі, розповідає лікар, свої дані подали менше половини пацієнтів.
Велика кількість подала, але хотілося б, щоб <laughs> активніше. Трошки ми зараз активно розповідаємо пацієнтам, щоб вони приходили, реєструвалися, ходимо на дільницю, розказуємо про цю програму. На під'їздах, звичайно, оголошення надрукували, щоб зверталися пацієнти до сімейного лікаря для реєстрації.
Втім, ваш лікар не єдиний, до кого можна звернутися, аби внести свої дані.
Пацієнти можуть звертатися до дільничної медсестри або до медичного реєстратора. Взагалі внесення персональних даних воно займає буквально декілька хвилин. Пацієнти не повинні думати, що це тривалий час. Спочатку, згідно законодавства, це підписується інформована добровільна згода на внесення персональних даних.
Пацієнти реєструються, це вноситься в комп'ютер.
Персональні дані, запевняють медики, захищені. Процес же декларування стартує, коли на eHealth запрацюють усі потрібні реєстри. Пацієнту документ даватимуть на руки у паперовій формі. Ті особи, які не укладуть декларацію на так званому перехідному етапі, без медичної допомоги не залишаться. Їх обслуговуватиме дільничний лікар. Втім, передбачено, що в подальшому такі декларації повинні мати усі пацієнти. Це, пояснює Микола Медвідь, один із елементів медичної реформи, чи не основна суть якої – зміна системи фінансування меддопомоги, реалізація принципу «гроші за пацієнтом». Кошти йтимуть не туди, де людина зареєстрована, а туди, де лікується насправді.
Що це значить для Тернополя? Ну, скажімо, ми маємо дуже багато нетернополян, які на сьогоднішній день проживають в місті Тернополя. А по механізму існуючому, по механізму медичної субвенції з державного бюджету, кошти на надання первинної медичної допомоги, в тому числі і медичної допомоги взагалі, йдуть за місцем реєстрації. Передбачається перейти від дільничного принципу фінансування за місцем реєстрації, за місцем укладення декларації.
Нині у Тернополі нараховують 116 дільниць сімейного лікаря. В середньому один лікар обслуговує близько 1500 осіб. Втім, кількість пацієнтів коливається залежно від дільниці. Є більші і менші. Коли дільничний принцип відступає, розповідає Микола Медвідь, вмикається конкурентний. Якщо лікар має авторитет серед пацієнтів, декларацію з ним схочуть укласти більше людей. Ймовірно, від цього залежатиме і зарплата медика.
Обмеження, яке, скажімо, пропонується Міністерством охорони здоров'я, це цифра є не жорстка, це 2000 пацієнтів на одного лікаря. Вона може коливатися більше-менше, однак, коли буде йти мова про більшу кількість, то вже на досвіді інших країн, які пройшли вже цей шлях, який ми розпочинаємо, вважається, що якість надання медичної допомоги буде знижуватися.
До слова, право вільного вибору лікаря існувало і раніше. Можна написати заяву на ім'я головного лікаря з проханням про надання медичної допомоги в іншому місці. Втім, практика показує, такі випадки поодинокі.
Я передбачаю, що декларування відбудеться в такому плані, що 95-98% тих пацієнтів, які сьогодні обслуговуються за територіальним принципом, вони і укладуть ці декларації з тими лікарями, з якими вони вже знайомі багато років. І будуть випадки, коли люди свідомо вже зреалізують своє право вільного вибору і, скажімо, знаючи, що в іншій частині міста працює знайомий лікар, по відгуках, по особистому спілкуванню, вони зреалізують це право.
Питання, на яке ще потрібно буде знайти відповідь, на яких умовах надаватимуть медичну допомогу вдома. Адже одна справа – йти на виклики до пацієнтів, які мешкають в компактно утворених дільницях, інша ж, якщо вони проживають в різних кінцях міста.
До тернопільських військових приїхала перевірка. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Сергій Попко на власні очі побачив, як відбуваються на Тернопільщині навчання загонів територіальної оборони. Військову підготовку показували на прикладі Чортківського району.
З початку липня в Україні відбуваються масштабні командно-штабні навчання з територіальної оборони. Загалом залучили декілька тисяч осіб у різних регіонах. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Сергій Попко зазначає, формують та тренують загони тероборони задля того, щоб бути готовими реагувати на можливі воєнні загрози на місцях.
Напередодні масштабного навчання Збройних сил Російської Федерації «Запад-2017». Ми знаємо, що до цих навчань, це кінець серпня, початок вересня місяця, буде залучено близько 120 тисяч військовослужбовців регулярних військ. Будуть створені угруповання для цих навчань, як вони це у них передбачено легендою, одне велике угруповання на території Білорусі, друге в Ростовській області.
Як пояснює Сергій Попко, досвід показує, багато військових конфліктів починалися саме з офіційних навчань.
Так як і навчання «Кавказ-2008», коли провели ці навчання, техніку, озброєння, матеріальні засоби залишили в районах навчань. Тоді Збройні сили Російської Федерації особовий склад повернули в пункти постійної дислокації, повідомили про це весь світ, що навчання закінчили, всі повернулись, а потім протягом 2 діб перекинули приховано людей, посадили на техніку, на зброю і анексували певні території Грузії.
Відтак генерал-лейтенант підкреслює, вирішили діяти на випередження подібної ситуації. На Тернопільщині командно-штабні навчання з територіальної оборони в даний час тривають у Чортківському районі. Очільник області підкреслює, подібні заходи відбуватимуться у всіх районах.
Для того, щоб підвищити якість підготовки загонів територіальної оборони, ми залучаємо не тільки фахівців, бойових командирів, солдатів, котрі пройшли бойові дії в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ми також впровадили ще одну цікаву практику. Ми залучаємо спеціалістів з таких країн, де найбільш є розвинутий досвід формування загонів територіальної оборони. Це, зокрема, представників Литви. Також ми зацікавлені в тому, щоб залучати таких фахівців з Ізраїлю і Швейцарії.
Цього разу до нас приїхав представник литовської громадської організації Сігітас Озгірдас, колишній військовий.
Эта организация у нас, это уже давняя традиция, 100 лет будет в следующем году. В эту организацию у нас поступают дети с 12 лет, и, ну, возраст неограниченный. И когда дети уже, они за 3 года там проходят, ну, как, типа, ну, курс молодого бойца. Пригласил губернатор посмотреть, что ну, как это у вас учение проходит.
И показать, что мы умеем, что мы делаем.
Залучили весь особовий склад чортківського підрозділу – близько 300 осіб. Тренування відбуваються в польових умовах, виконують завдання за своїм призначенням – охорона та оборона найбільш важливих стратегічних об'єктів на місці дислокації.
Це переважно військовозобов'язані, які не залучались до попередніх мобілізацій і є військовим резервом, оперативним резервом другої черги. Під час проведення цих зборів було проведена одиночна підготовка з військовозобов'язаними, під час яких було проведено занять з вогневої підготовки, проведено заняття з медичної підготовки, по зв'язку, захист від зброї масового ураження та інші.
Відпрацьовували, розповідає Олександр Скумбрій, такі операції, як знешкодження диверсійно-розвідувальної групи, яка діє в тилу, відбиття нападу противника та евакуація поранених з поля бою. Протягом 10 днів учасники ознайомлюються із різними видами озброєння, адже є ті, хто раніше зброї і в руках не тримав.
Військового досвіду я не мав, в армії не служив. Тепер призвався на навчання по обороні території Чортківського району. Тут навчають повністю всі бойові і медичні підготовки. З мого села є у нас тут четверо чоловік. Рішення було таке, що раз треба, є повістка, треба йти. І інакшої відповіді немає.
Хоч в більшості підрозділ складається із чоловіків різного віку, втім, і дівчата також є.
Допомагаю людям, як в разі чогось нещасного випадку надаю допомогу і беру навики для покращення для дальшого життя в житті.
Я навчаюся в коледжі з військовою підготовкою. Зараз ми працюємо в загоні територіальної оборони. Працюємо на рівні з дорослими, можна сказати, чоловіками. Нічого тут складного немає. Нам це подобається, це наша майбутня професія. Ну, навчились ми багато. Ми були снайперами. Надіюсь, нормально замасковувались.
Додамо, наразі на Тернопільщині сформовано 18 загонів територіальної оборони, більшість із них майже укомплектовані.
Хто вбив 17-річну Іринку Мукоїду? На початку тижня поліція повідомила, підозрюваного затримали фактично після тижня розслідування. Однак люди обурилися, той не вбивав. Щоб спростувати інформацію, яку поширюють на захист затриманого, поліцейські зробили те, на що майже ніколи не йдуть – відкрили матеріали негласних слідчих дій.
Справа про вбивство випускниці на Збаражчині стала резонансною з перших днів. Спочатку мешканці Вишнівця перекривали головну дорогу, щоб поліція швидше розшукала винного у смерті Іринки Мукоїди. 17-річну дівчину, нагадаємо, вбили у ніч на 26 червня. Від двох ножових поранень вона померла миттєво. Далі ж, коли фактично за тиждень знайшли підозрюваного, люди знову вийшли на акцію протесту. Не того арештували. Відтак, щоб спростувати закиди про незаконність розслідування і припинити всі дискусії навколо цього кримінального провадження, правоохоронці прийняли рішення оприлюднити матеріали негласних слідчих дій. Варто зауважити, такі кроки зі сторони поліції є вкрай рідкісними.
Позавчора в Вишнівці ми намагались людям донести інформацію, і більшість цих людей в кінці кінців сказали, та ми не прийшли підтримувати підозрюваного, ми хотіли взнати правду. А вийшло так, що акція протистояння Врадіївка номер 2, і в кінці кінців вчора півдня перекриття дороги залишилося 25 чоловік зі складу родини, які, напевне, також десь когось бояться вже не підтримувати своїх родичів. І уйма ображених водіїв, які не можуть проїхати.
Олександр Богомол розповідає, протягом минулого тижня правоохоронці цілодобово працювали над цією справою. За першу добу встановили всіх осіб, із якими спілкувалася дівчина в останній день свого життя. Відтак вилучили одяг і відібрали біологічні взірці цих людей, в тому числі і підозрюваного. Загалом розглядали кілька версій, але отримані дані привели саме до 16-річного студента-кухаря, який мешкає в сусідньому селі.
Не дивлячись на те, що в нього немає великого пальця на руці, не дивлячись на те, що він невисокого зросту, не дивлячись на те, що десь ніхто не міг подумати, що така людина може зробити це. Версія ця знайшла своє підтвердження. Ще раз кажу, після того, як нами були показані штани, його штани, і зовні крові не було, а з середини були краплі крові, які, скоріш за все, не вдалося десь відстирати чи почистити. Хлопець нам розповів те, що він хотів розповісти.
Попри поради адвоката сказати, що нічого не пам'ятає, затриманий Василь зізнався і показав, як вбивав.
Заходжу до цього кабінету, до нього кажу: "Вася, ти думав, що ти говориш?" А він каже: "Я не думав, що я роблю", каже, ну я таке зробив. І мені просто мову відняв. Я почав плакати, я не знаю, мені щось робилося, чесно. Я давно так не плакав просто.
Ну то коли його везуть?
Вони, блін, з Баражі зараз, я не знаю, де. Він сказав,
Може, його били, може, йому що робили, Владік?
не били, не били, бо я дивився, він свій цілий, нічого, все спокійно.
Ну то як так?
Ну отак, я не знаю, він каже, я не знаю, як так вийшло, каже, ну так вийшло. Я вже, кажу, я вже за ті півдня я ще сльози виплакав.
Брат підтверджує, що його не били. Я його питав. Це ми розуміємо, що люди, які знали в перший день, що хлопця не били, про те, що Гаван – це батько, який там поряд з ним, що він постійний захист має, Дозволяють собі маніпулювати толпою, маніпулювати родиною, там, мешканцями, маніпулювати депутатами обласної ради.
З іншої телефонної розмови стає зрозуміло. Брат підозрюваного із самого початку все знав.
Він мені казав, що це, що ще тоді, як я його тільки тоді в той вечір здибав на цьому п'яного. Каже, ти не знаєш, що сталося. Каже, кажу, що сталося? Каже, я людину. Кажу, що?
Що каже?
Каже, що я, типу, каже до мене, що я людина. Я кажу, до нього, ти що, ну все чи що?
Сім'я, а я переконаний, що мама, скоріш за все, також про це знала. Тому що дуже швидко були постірані речі, штани не вдалося постирати десь, чи забули, чи ще щось. Дуже швидко дзвінки до свідків, що скажіть, що в нього там не ніж, а пласкогубці в кишені було. Дуже яскраво на першому записі чути, коли як так могло статися, статися не те, що він зізнався в вбивстві, а статися те, що він зізнався. Як так його не били, а він зізнався.
А от розмова батьків затриманого взагалі вражає. Тато підозрюваного сміється з того, що сину не вдалося зґвалтувати дівчину.
І я розказував, коротше, були, вони там гуляли, та й там у замку.
Що він насилував її?
Ні. Ні. Пальця запхнув, казав. Труця пальця запхнув. Він все показував Наталю.
Ну мені не смішно, ну розказуй.
Не знасилував Наталка, не знасилував. Зарізати зарізав. Два удари зробив ножем.
За що?
Не за що. Він її не знав і з нею навіть не говорив.
Про нові факти та результати експертиз по цій справі правоохоронці обіцяють повідомляти відразу. Нагадаємо, зараз підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання без права внесення застави.
Вночі з середи на четвер тернопільським вогнеборцям було не до сну. У центрі міста біля Тернопільводоканалу зайнялося приміщення. Перед тим пожежники рятували багатоквартирний будинок та його мешканців у Великій Березовиці. Більше у сюжеті.
Врятували і людей, і будинок. В середу близько 8-ї вечора у Великій Березовиці на вулиці Микулинецькій горів п'ятиповерховий будинок. Пожежа виникла у квартирі на четвертому поверсі. На момент прибуття рятувальників дим встиг розповсюдитися по всіх поверхах багатоповерхівки. Рятувальники взялися за негайну евакуацію мешканців.
Пожежу в короткі терміни вдалося локалізувати, а в 20:45 повністю ліквідувати та не допустити перекидання вогню на інші квартири. Діючи в умовах сильного задимлення, рятувальники вивели на свіже повітря 20 мешканців даного будинку. Крім того, безпосередньо з верхніх поверхів будівлі врятовано 8 чоловік. Загиблих та травмованих на пожежі не виявлено, причини та матеріальні збитки пожежі встановлюються.
Приблизно за годину в центрі Тернополя загорілося приміщення біля комунального підприємства «Тернопільводоканал» на вулиці Шашкевича. Вогонь охопив одноповерхову цегляну будівлю. Аби пожежа не перекинулася на будинок, котрий знаходиться за 5 метрів від охопленої стихією споруди, працювали 15 рятувальників.
Було направлено два відділення ДДПРЧ-1.
По прибуттю на місце встановлено, що горить дійсно господарська будівля на площі орієнтовно 120 метрів квадратних. Вогонь поширився як на першому поверсі будівлі, так і на саму покрівлю. Завдяки оперативним діям пожежних вдалося локалізувати і ліквідувати дану пожежу.
Знадобилося 40 хвилин, щоб повністю ліквідувати загорання. У будівлі знайшли три бочки, наповнені невідомою речовиною, які створили додаткові ризики та ускладнювали ліквідацію надзвичайної події. 20 по 11 пожежу ліквідували повністю, вогнеборці не допустили перекидання вогню на сусідню будівлю, а також вдалося уникнути жертв та травмованих. Причина виникнення пожежі та збитки наразі встановлюються.
Мода на імена, яка вона? Сьогодні вже далеко не дивина почути у Тернополі, як кличуть Стефані, Ванесу, Роберта чи Луку. Більш рідкісними, а то й взагалі ексклюзивними зараз стали імена Іринка, Тетянка, Михайлик та, до прикладу, Сергійко. Як називають своїх чад сучасні тернополяни, знають наші кореспонденти.
Найбільш поширені імена, якими тернополяни називали своїх дітей у цьому році – Артур, Артем, Владислав, Давид, Данило, Анастасія, Анна, Софія, Соломія, Дарина. Також актуальними вже декілька років поспіль залишаються імена Евеліна, Єва, Злата, Матвій та Максим. Щодо більш неординарних, то і про них сучасні батьки не забувають.
Для хлопців це часто були Іліан, Роберт, Златозар, Лука. Також варто відмітити такі імена, як Єгор, Йосип, Еммануїл, Ілай, Трофим, Богодар, Лев, а також Ярема. Для дівчаток це були Моніка, Олівія, Іларія, Агата, Естер, Емма.
А ще Мія, Мілена, Еліза, Ізабелла, Кіра, Ренат, Вільям, Матей, Мартин, Гордій, Тимур.
Надання таких імен для дітей часто супроводжується саме інтернаціональністю походження батьків, оскільки багато шлюбів реєструється між іноземцями, повністю інтернаціональних, а також багато реєстрацій шлюбу проводиться за участю як громадян України, так і іноземних громадян.
Все більшою популярністю користуються й подвійні імена, такі як Крістал Вероніка, Пауліна Анна, Вероніка Діана, Анна Марія, Макарій Даніель, Артур Ніл та інші. Часто стали нарікати своїх чад і біблійними та стародавніми іменами – Адам, Тадей, Даниїл, Лука, Кирило, Ян, Ілля, Тереза, Златослава, Юстина. Що ж до більш традиційних імен, то вони хоч і трапляються рідше, однак все ж також присутні. У цьому півріччі народилися Тетяни, Ольги, Олександри, Олени, Олесі, Іванни, Юлії, а також Андрії, Володимири, Віталії, Дмитри, Івани. Тернополянка Оксана Татарин – мати трьох дітей. Дівчинка і два хлопчики хрещені подвійними іменами. Однак в житті їх знають як Софію, Тадея і Святослава. Жінка розповідає, при виборі усіх імен для своїх дітей компроміс з чоловіком знаходили одразу.
Коли мала народитися Софійка, мені це ім'я дуже подобалося, і я так подумала серед відомих людей, серед знайомих, що Ці люди, вони такі є творчі, талановиті, розумні, тим більше, що ім'я Софія, воно означає мудрість. Ну і наша Софійка ніби така розумна, творча особистість. Хрестили її, вона має друге ім'я Павліна, тому що вона народилася на європейського Петра і Павла, і так співпало, що хрестили на нашого Петра і Павла і дали друге ім'я Павлінка.
Коли ж Оксана дізналася, що очікує другу дитину та ще й хлопчика, ім'я для нього обрала одразу, а чоловік з радістю підтримав.
Тадейка я народжувала вже в старшому віці, в 34 роки. Я дуже хвилювалася, щоб гарно пройшли пологи, щоб виносити його гарно, щасливо. І цілу вагітність я молилася до святого апостола Юди Тадея. Хто хоч раз молився цю дев'ятницю, знає, що потрібно дати якусь обітницю. І я вирішила назвати, ще на перших місяцях я вирішила дати це ім'я своєму синові Тадей. Він також має друге ім'я церковне Михайло. Ми назвали на честь нашого дідуся, чоловікового батька. От. Так ми називаємо повсякденно Тадей.
Ну а наймолодшого сина Святослава сім'я Татарин вирішила назвати на честь двох відомих, успішних і талановитих українців. І вірять, що це слов'янське ім'я принесе щастя й добру долю їхньому синочку.
Назвали на честь архієпископа Святослава, нашого співака Святослава Вакарчука. Це такі люди, які прославили своє ім'я. Взагалі я вважаю, що не людина, не ім'я прославляє людину, а людина прославляє своє ім'я. І тому я надіюся, що може і він свій час прославить це ім'я якимось чином. Він теж має друге церковне ім'я на честь нашого другого дідуся Володимира. Так?
Старша донька сім'ї Татарин, 13-річна Софія, розповідає, ім'я своє дуже любить і додає, що й уявити не може, якби її звали якось по-іншому.
Є різно багатих імен красивих, але мені дуже подобається своє ім'я, і я би не хотіла його, наприклад, поміняти. Я дуже дякую мамі, що вона саме так мене назвала.
Однак ті, хто з різних причин все ж хочуть змінити своє ім'я, можуть це зробити. Якщо особа ще неповнолітня, то потрібна згода батьків. Якщо виповнилось 18, вправі це зробити самостійно.
Для цього громадянин повинен звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, подати заяву із своїми копіями та оригіналами, пред'явити оригінали своїх основних документів громадянина. І у разі, коли законодавство дозволить на зміну вказаного імені, а в даному випадку, коли поліція дасть відповідь на те, що вказана особа не притягувалася до відповідальності, не перебуває у розшуку і вправі змінити це ім'я, упродовж 3 місяців державний реєстратор має право таку зміну провести.
Зазначимо, такі заяви від охочих змінити своє ім'я у Тернопільський ДРАЦ надходять щодня.
3000 літрів юшки. Саме стільки цієї рибної страви варитимуть на живому вогні просто неба у парку імені Тараса Шевченка. Окрім встановлення рекорду та безкоштовного частування усіх охочих, в рамках фестивалю «Коропфест» також буде ще чимало цікавих заходів. Більше розповість наша Тетяна Ставінська.
Вперше у Тернополі відбудеться гастрономічний фестиваль «Коропфест». 3 дні, починаючи від завтра, тернополяни та гості міста матимуть можливість сповна відпочити, послухати та потанцювати під запальні виступи відомих гуртів, помилуватись видовищним вогняним шоу та поласувати різними стравами. Головною із них буде рибна юшка, та непроста.
Спеціально виготовили казан на 3000 літрів юшки, 2,5 метра в діаметрі, 90 сантиметрів висота. Його буде тримати найбільший такий пересувний кран, який можливий був в Тернопільській області знайти. І кращі шеф-кухарі наших ресторанів будуть його готувати. Більше ніж півтонни коропа туди йде, півтонни картоплі, 100 кг цибулі, 100 кг моркви, 10 кг спецій. Ну, дуже солідні такі пропорції, щоб ви розуміли. Але юшка буде дуже смачна, дуже навариста. Ми вже робимо так на совість.
Після встановлення рекорду України у суботу ввечері скуштувати юшку зможуть безкоштовно усі охочі. Організатори запевняють, вистачить на всіх та навіть буде добавка.
Оця юшка, яку ми сказали, це тільки кулінарна частина всього рекорду. За моєю спиною ви бачите символ нашого фестивалю, величезний короп, зробив його Сергій Кузнєцов. Можна тут фотографуватися, дивитися і взагалі заходити з цієї частини тільки через поздоровавшись з цим, привітавшись з цим коропом. В програмі фестивалю, знову ж таки, велика насичена музична програма. Крім того, буде працювати дитяча локація, крім того, вже будуть працювати танцювальні майстер-класи. Вночі будемо запускати рекордну кількість ліхтариків.
А завершуватимуть фестиваль у неділю ввечері яскравим вогняним шоу. Загалом на цьому гастрономічному святі організатори очікують чимало гостей з різних куточків України, в тому числі і господинь з батьківщини фестивалю Коропця.
Це фестиваль, який багато шуму зробив в Україні, тому що Коропець, Коропфест, і всі, багато жінок приймало сільських в цьому участь, там є училище кулінарне і так далі. І ми вирішили з ресторатором підтримати, ну, скажімо так, цю ідею і відновити цей фестиваль. Передаю їм вітання при нагоді і запрошую на фестиваль. То, що ми зробили тут, надіюся, буде достойне продовження фестивалю в Коропці. Постараємося підняти це на новий кулінарний рівень.
До слова, наступний фестиваль, який запланувала провести у місті гільдія рестораторів Тернопільщини, відбудеться вже у вересні. Його назва «Сало і самогон».
Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтеся ще чимало цікавого.